Дітки, сьогодні я вам пропоную погратися в чудову гру «Що таке добре і що таке погано». У вас у всіх є долоньки. Якщо вчинок добрий, ми показуємо зелену долоньку. Якщо вчинок поганий, ми показуємо червону. Зрозуміли?
Да.
Починаємо. Співчувати людині, коли з нею трапилась біда.
Добре.
Розкидатись обіцянками і не виконувати їх.
Погано. Погано.
Радіти, коли в товариша радість.
Добре.
Дітки, сьогодні я б хотіла з вами проговорити про такі чудові риси характеру, як доброзичливість, чуйність. Давайте пограємося в гру «Продовж речення». Оленка скромна, бо
Вона не хвалиться своїми роботами.
так, не хизується своїми досягненнями, успішками, іграшками.
Іграшками.
Чудово. А чи можна ці риси характеру назвати толерантними?
Так.
Так. А що ж таке толерантність? Як ви розумієте?
Ділитись.
Так. Бути якими?
Добрими.
І наша група дуже дружна. Я зараз пропоную вам відчути тепло ваших долонь. Зараз ми вам покажемо в рольовій грі, як можна допомагати дітям з особливими потребами. В даний момент це пішохідний перехід. Будьте уважні. Зараз ми з вами виконаємо дії із зав'язаними очима і однією рукою і спробуємо відчути, як важко діткам, яких поганий зір, чи вони можуть працювати тільки однією рукою. Сховали ліву ручку за спину, праву виставили вперед. Я передаю м'яч, а ви спробуєте, шукайте товариша, який поряд. А зараз ми в грі «Так чи ні» закріпимо ваші знання про правильну толерантну поведінку і навпаки, яка негативна, і ми, звичайно, будемо казати на негативну поведінку «ні, ми не згодні», і якщо так, ми посміхаємося, показуємо так.
А зараз я вам пропоную створити квітку толерантності. Для цього нам потрібно вибрати розмальовки, на яких зображені малюнки, що відповідають доброті, чуйності, таким прекрасним рисам, про які ми сьогодні говорили, і починаємо розмальовувати.